Вітаю, друзі! Кому потрібно пройти ідентифікацію для отримання пенсій та страхових виплат? Тим, хто проживає на окупованих територіях, хто виїхав і став В П О, або хто знаходиться за кордоном, а можливо усім разом. Саме цей момент для багатьох не дуже зрозумілий. Багато сайтів, навіть авторитетних, дають ось таку інформацію, яка, як на мене, не відповідає дійсності. Новий порядок розповсюджується на наступні категорії пенсіонерів: на осіб, які тимчасово проживають за межами України, які проживають на тимчасово окупованих територіях, та на осіб, які виїхали з тимчасово окупованих територій та проживають на підконтрольній Україні території, в тому числі внутрішньо переміщені особи. Як на мене, саме цей пункт не є достовірним, і навіть у пенсійному фонді іноді не можуть дати зрозумілу відповідь. Я сам телефонував до пенсійного фонду з питанням, чи потрібно проходити ідентифікацію людині, яка виїхала з тимчасово окупованих територій. Оператор довго не могла знайти пенсійну справу, а потім майже за десять хвилин витраченого часу мені повідомили, що на даний час вони не володіють такою інформацією, тому краще пройти ідентифікацію. Ще й Приватбанк розсилає ось такі повідомлення, чим ще більше заплутує людей. Так ось давайте розберемося, кому і що потрібно зробити до тридцять першого грудня. Для цього відкриваємо ту саму постанову, постанова номер двісті дев'яносто дев'ять, де зазначено порядок виплати пенсій особам, які тимчасово проживають за межами України або проживають на тимчасово окупованих територіях, або виїхали з тимчасово окупованих територій та проживають на підконтрольній Україні території. Скролимо трохи нижче до пункту шість. І ось тут чітко зазначено: одержувачам, які тимчасово проживають за межами України, і тим, які проживають на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, виплата пенсії, страхових виплат здійснюється за умови проходження особою фізичної ідентифікації до тридцять першого грудня кожного календарного року. З цього можна зрозуміти, що фізичну ідентифікацію потрібно пройти лише тим, хто проживає за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Про тих, хто виїхав з окупованих територій, нічого не сказано, тобто їм проходити ідентифікацію не потрібно. Але розслаблятися таким людям теж не варто, бо є ще пункт десять, де зазначено: особам, які проживають на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України або які виїхали на підконтрольну Україні територію з тимчасово окупованих територій, виплата пенсій проводиться за умови неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. У разі відсутності обміну інформацією між органами пенсійного забезпечення України та Російської Федерації, неодержання пенсії, страхових виплат від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації підтверджується повідомленням про це органу пенсійного фонду. Тобто потрібно повідомити пенсійний фонд, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації. Саме простий спосіб це зробити – це увійти в особистий кабінет на порталі пенсійного фонду та поставити необхідну позначку.
Як це зробити, я показував ось у цьому відео. Посилання на нього також буде в описі. Тому, як я розумію цю постанову, проходити ідентифікацію потрібно лише тим, хто знаходиться за кордоном та на окупованих територіях. А тим, хто виїхав з окупованих територій на підконтрольну Україні територію та мають статус В П О, проходити ідентифікацію не потрібно. Але тут є виключення. Якщо ви виїхали з окупованих територій, але з двадцять другого року жодного разу не звертались до П Ф У, то вам теж треба пройти ідентифікацію. Тобто для В П О немає вимог проходити цю ідентифікацію, але їм все одно потрібно повідомити, що вони не отримують пенсію від Російської Федерації. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу.